Усім привіт! Друзі! Сьогодні буду з вами ділитися своїм сімейним рецептом великодньої паски, за яким я готую її вже 10 років, і вона кожного разу виходить чудово. Тому бажаю вам її теж приготувати. Для початку нам необхідно зробити опару. Для цього беремо 150 грамів теплого молока, додаємо до них вологі дріжджі і все гарно перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися у молоці. Після того додаємо ще 150 грамів вже звичайного молока кімнатної температури. Туди ж додаємо 150 грамів цукру, все перемішуємо та прямо у цю масу просіємо 500 грамів борошна. Тепер будемо все гарнесенько замішувати. І в нас виходить така опара, і ми ставимо її відпочивати на 30 хвилинок. Обов'язково, щоб місце було тепле, без протягів, щоб гарно підійшло. За цей час нам необхідно збити 6 білків в гарну піну. Окремо збиваємо жовтки та цукор і додаємо до них розтоплене вершкове масло. Тепер беремо опару, бачите, як вона збільшилась у розмірі, вже гарнесенько підійшла. І додаємо до неї взбиті жовтки з цукром і білки. Також я додаю рідку ваніль, ви можете на ваш смак додати ванільний цукор. І обов'язково для неперевершеного аромату додаємо цедру 2 лимонів. І все гарно перемішуємо. І тут я зрозуміла, що я взяла ємність маленького розміру, тому що буде ще борошно. І тому вам рекомендую одразу брати мисочку побільше, тому що тісто буде великого об'єму. І прямо цю ємність ми просіємо ще 500 грамів борошна.
Туди ж додаємо родзинки. В цей раз я взяла клюкву, теж дуже смачно виходить, можна взяти навіть в'ялену вишню. І все гарно замішуємо руками, для того, щоб тісто дуже гарнесенько вимішалось, було еластичним. І будемо його залишати знову ж таки в теплому місці, накриваючи рушничком на 1,5 години. Подивіться, яке розкішне та пухкеньке тісто вийшло. Просто супер! І тепер будемо його перекладати у форму для випічки. В цей раз я вперше взяла силіконову формочку, і я вам хочу сказати, що це було дуже гарне рішення, тому що нічого не прилипає, все дуже гарно випікається і гарно виходить потім із форми, тому дуже вам рекомендую. І накриваємо полотенечком, залишаємо на півгодинки. Випікати будемо 50 хвилинок. І ось я вже дістала готові пасочки з формочки. Подивіться, які вони гарнесенькі, дуже такого гарного кольору золотистого і дуже ароматні. Тепер, коли вже пасочки остигнули, я буду наносити зверху глазур. Рецепт я залишу вам внизу і також додаю ще один рецепт глазурі окремо. В якості декору можна використати зефір. У мене це маршмеллоу. Виходить дуже гарно, <clears throat> дуже так ніжно та незвичайно. Дівчата, всім рекомендую цей рецепт. У вас пасочка вийде з першого разу, та я впевнена, що вона вам дуже-дуже сподобається. І хочу вам показати ще, як ця паска виходить у розрізі.